Очільник німецького МЗС Франк-Вальтер Штайнмайєр заявляє, що західні політики не плекають ілюзій щодо Росії. Втім, головний німецький дипломат підкреслює, що треба шукати шляхи взаємодії з Москвою.
Russia will
Хоча, на його думку, на це можуть піти роки або навіть десятиріччя.
always be our biggest neighbor.
Росія завжди буде нашим найбільшим сусідом. Вона ані друг, ані ворог.
It can't be just friend or foe.
Втім, підкреслю, що ми не наївні. Не секрет, що довіра до Росії зараз на найнижчому рівні.
And therefore I'm saying, against some suspicions, we are not naive.
Втім, ми маємо знайти нову основу для взаємодії, навіть якщо на це підуть роки або десятиріччя.
It is no secret that, as regards Russia, trust is at its lowest point.
Міністр закордонних справ Німеччини не виключає просування сепаратистів вглиб Донецької та Луганської областей.
That the Envisioning the prospect of cooperation,
За словами головного німецького дипломата, це повністю змінить гру, і тоді мінські домовленості остаточно втратять сенс. Втім, політик висловив сподівання, що цього не станеться.
sollte es tatsächlich eine Aggression der Separatisten unterstützt durch Russland geben in Richtung Mariupol, würde Mariupol von den Separatisten genommen werden, eingenommen werden, dann befinden wir uns
Якщо сепаратисти розпочнуть за підтримки Росії наступ на Маріуполь, якщо вони візьмуть Маріуполь, тоді це буде вже зовсім інша ситуація. Тоді мінські домовленості не зможуть діяти як основа для нинішнього процесу. Наразі я не в змозі сказати, як можуть розвиватися події.
in einem anderen Ballgame.
Але, звичайно, у такій ситуації ми змушені будемо визнати, що наші спільні з Францією зусилля у нормандському форматі зазнали краху.
Dann ist die Minsker Vereinbarung nicht mehr die Grundlage für den weiteren Prozess. Ich bin jetzt nicht so weit, dass wir sagen könnten, was dann passiert, aber
Але я сподіваюся, що цього не станеться.
Тим часом генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що на нинішньому етапі головним завданням є забезпечення роботи представників ОБСЄ в зоні конфлікту, які наразі не можуть належним чином виконувати своє завдання відповідно до мінських домовленостей.
Neither of the withdrawal of the heavy weapons.
Головним завданням зараз є підтримка всіх зусиль, спрямованих на гарантування належного моніторингу режиму припинення вогню.
So the main focus now is that we have to support all efforts to have a proper monitoring of the ceasefire, which means that the OSCE monitors have to have full access, they have to have the security guarantees, and they have to have the information they need to do the job and to be able to conduct the monitoring, which is so essential for the implementation of the ceasefire and the Minsk Agreement.
А це означає, що фахівцям ОБСЄ має бути наданий повний доступ до всіх зон. Крім того, вони мають отримати гарантії безпеки, а також інформацію, яку вони потребують для виконання своєї роботи та здійснення моніторингу. Це є головною умовою для підтримки режиму тиші та імплементації мінських домовленостей.
Між тим, прес-секретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер повідомила, що 13 березня відбудеться скайп-конференція учасників тристоронньої контактної групи. Сторони планують обговорити хід виконання мінських домовленостей. Вже відомо, що в переговорах візьмуть участь представник України Леонід Кучма, Росії Михайло Зурабов та ОБСЄ Хайді Тальявіні. Наразі в так званих ДНР та ЛНР не повідомляли, хто з їхніх представників долучиться до скайп-конференції.